Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як відбувається на Луганщині ось це псевдоволевиявлення?
Та як всюди, це фарс від початку до кінця, ніякої таємниці тут немає. Людям не залишають особливо вибору, тому що до них приходять в квартири, в будинки приватні, не просто жіночки з якимись там урнами для голосування та анкетами, а в супроводі озброєних людей в військовій формі, тих, хто голосує якби проти цього референдуму, то записують в окремий якийсь щоденник. Поки що невідомо, що буде з тими людьми, тому що я думаю, що і не буде ніяких різких кроків, поки не закінчиться цей фарс. Але потім, ну, побачимо, тому що ми вже знаємо, наскільки жорсткими можуть бути окупанти.
Давайте ще обговоримо шанси бути мобілізованими тих, хто лишився на окупованих і забраних Росією територіях. Росія може порушити Женевську конвенцію і почати примусову мобілізацію українських військовополонених. Таке припущення зробили в Американському інституті вивчення війни. На думку їхніх аналітиків, заява міністра оборони Росії Сергія Шойгу про те, що які категорії чоловіків будуть звільнені від часткової мобілізації, можуть не відповідати намірам Путіна. Окрім того, спеціалісти припускають, хаотична роздача повісток свідчить про тиск на військкомати. Ось я знаю, що ви вже заявляли про те, що на окупованих територіях Луганщини мобілізація не частково, забирають абсолютно всіх. Це правда?
Так і є. Більш того, я скажу, що цей так званий референдум, він так само дає привід для того, щоб зайти в кожну квартиру, в кожний будинок і перевірити на наявність чоловіка. І, до речі, були вже випадки, коли хтось голосує там за референдум, йому тут же вручають російський паспорт і повістку одразу забирають на фронт. Тут зрозуміло, що їм потрібно це гарматне м'ясо як можна більше. Ми ж розуміємо, що це не 300 тисяч будуть набирати по всій там РФ, а будуть набагато так само більше набирати, і ми розуміємо, що це за люди. Ну, неможливо.
А є приблизне розуміння, скільки там чоловіків призовного віку на тих територіях, які Росія загарбала?
Скільки зараз залишилось, невідомо. Дивіться, вже півроку триває от ця мобілізація. Спочатку якась вона під патріотичними гаслами, потім вони дурили людей грошима, заманювали, потім вже пішла, ну, в чистому вигляді репресія і забирали просто примусово всіх, кого тільки бачили. Немає різниці, чи була бронь людини, чи не була. І скільки залишилось зараз, невідомо, тому що за півроку величезна кількість от цих свіжомобілізованих, ну, більшість з них загинула, а та частина, яка залишилась, то вона дуже-дуже невеличка. Тому Ця хвиля мобілізації не дасть такого ефекту масового, але позабирають всіх.
Пане Сергію, ми бачили реакції в Російській Федерації на цю мобілізацію. А чи відомо вам, як на Луганщині реагує населення?
Ну, раніше люди намагались виїхати і були такі можливості. Зараз же кордони повністю закриті. І після от харківської такої блискавичної операції Збройних сил України, коли був такий прорив, і вони звільнили достатньо швидко величезну територію, то і колаборанти, і просто чоловіки, які розуміли, чим це все може закінчитись, вони намагались виїхати за межі Луганської області. Але їх розвертають, зупиняють і нікого зараз не випускають, чоловіків взагалі.
А з приводу оснащення саме тих, хто з окупованого Донбасу призивається до російської армії, щось відомо, тому що, знову ж таки, ті дані, які ми бачили від Збройних сил України, від наших бійців по військовополонених, які саме з Донбасу, то в них було все дуже погано з оснащенням, м'яко кажучи, погано.
Ну, тут я би зазначив дві складові. Перша, звісно, ми бачили радянські ті шоломи металеві, звичайні, ми бачили і гвинтівки Мосіна, і заржавілі там автомати, це ми все бачили. Але навіть якщо вони були вдягнені як термінатори, ну, будь-який військовий може сказати, ну неможливо за тиждень чи за два навчити людину вести бойові дії. Це в прямому сенсі гарматне м'ясо. Зараз вирішує на полі бою дуже величезна доля якраз іде артилерії. І повірте мені, навіть якщо, ще раз говорю, якщо б вони були вдягнуті дуже сучасно, хоча вони як діди ті, дід Панас в 44-му році, все одно після першого обстрілу вони побіжуть. Як тільки вони побіжуть, то ця кількість загиблих буде просто геометричною прогресією зростати. І ми побачимо через 3-4 тижні, як та цифра трохи більше 50 тисяч загиблих росіян буде просто зростати щоденно на сотні.
А яка тоді реакція може бути на окупованих територіях, як думаєте, коли ну, ми можемо говорити про певну ментальну різницю? Все-таки вони були певний час українцями, ті, хто отримали російські паспорти, так, і вони жили в незалежній Україні. І після 91-го року Російська Федерація і Україна пішли абсолютно іншими, різними дорогами. Ми це зараз бачимо і відчуваємо.
На жаль, 8 років цілодобової пропаганди вони не пройшли непоміченими. За мою каденцію, поки ми займалися будівництвом, розвитком, відновленням Луганської області, наші служби ловили диверсійні групи, в яких були молоді хлопці 21-22 роки. А зараз давайте порахуємо. 21-22 мінус 7 років окупації, то це 14-літні підлітки, яким просто за 7 років настільки промили мозок, що вони вже йшли робити певні терористичні акти на абсолютно мирній території Луганської області.
А можна на фінал, буквально до хвилини на відповідь? Розкажіть, в який спосіб будуть працювати зараз військово-цивільні адміністрації, про створення яких підписав указ президент, 20 таких адміністрацій. Як вони можуть працювати, виконувати свої обов'язки, зважаючи на те, що це окупована територія?
Перше, ми зараз складаємо по всім військовим адміністраціям штаби деокупаційні, тому що як тільки місто звільнено і наші війська пройшли трохи далі, то треба підтримати життєдіяльність громади тієї чи іншої. Ми ж розуміємо, що громади мали раніше депутатські корпуси, які зараз не зібрати абсолютно. Вони не проголосують по закону, вони не зможуть прийняти будь-яке рішення, тому що хтось загинув, хтось кудись поїхав, хтось на територію Росії втік, якщо це ОПЗЖ. Ну і тому треба одразу підтримувати просто життєдіяльність і приймати рішення. Для того ми зробили ці військові адміністрації. Одна людина буде під контролем чітко обласної військової адміністрації робити певні кроки, відновлювати медицину, відновлювати ЦНАПи, відновлювати пенсійні всі структури для того, щоб все працювало. І ми розуміємо, що ми входимо в опалювальний період. Так само людям треба допомагати вирішувати певні проблеми.
Ну а також це рішення свідчить про те, що Україна вважає всю Луганську область своєю територією і вона сподівається на деокупацію. Віримо, що це станеться якнайшвидше. Сергій Гайдай, голова Луганської ВЦА.